Доброго дня усім! Сьогодні в мене на огляді пристрій, який слугує для реабілітації відновлення руху в кінцівках. Ну, конкретно в руці. Це така перчатка пневматична, яка працює від певного такого компресора і допомагає при відновленні наслідків інсульту, переломів, для гнучності ваших пальців і як профілактика утворення контрактур і різних застійних явищ у ваших руках. Отож, отака от коробка. От, і я зараз покажу, що в коробці. От отакий от комплект. Це безпосередньо сам компресор. От тут можна перемикати режими, вимикати, додавати швидкість, вона тут буде відображатись на екрані. Це вхід для того, щоб підключати саму рукавичку. Це для зарядки і це для руки іншої, яка ніби здорова, це якщо, скажімо, у людини інсульт. І через цей вихід воно ніби буде копіювати рух цієї руки. Умовно, якщо в мене рука права після інсульту, то те, що я буду робити лівою, буде повторювати право. Я вам в подальшому покажу. Отак він виглядає, цей пристрій, цей компресор. От модель. Бачите всі характеристики. От це отак. Безпосередньо сама перчатка. От отак от вона виглядає з певними допоміжними елементами. Так, м'ячик, зарядний блок. Так, зараз. Інструкція на англійській мові. От. І перчатка, яка буде, з якої можна буде копіювати рухи на іншу руку. Зараз я це все відкладу і покажу вам, як це все працює. Отож, з чого починаємо? Зараз під'єднаємо блок. Так, де це роз'єм? От. Під'єднуємо блок. Потім під'єднуємо саму перчатку. Отут от вона отак от під'єднується. Це як компресор. От. Ну і ще під'єднаємо цю руку, з якої буде копіюватися. Там є такий певний режим, за допомогою якого можна копіювати рухи здорової руки. Я його розмотаю, також сюди підключу. Так, зараз спробую.
Підключити все і вам наглядно показати, як це все працює. Отак виглядає ця перчатка. Ну, самому її трохи складновато вдягнути. Тим паче, якщо у когось поражена рука, то тим паче ще буде складніше. Але можливо. Так. Великий палець. Тут треба добре і натягувати. Так, зараз, зараз, зараз. От, і тут можна ще фіксувати великий палець, натягувати його. Добре, натягуємо. Тепер дивіться, вмикаю я в розетку. От. І воно вже увімкнене. Тепер вмикаю. І бачите, компресор надуває і вигинає мою, мої пальці в іншу сторону. Це просто одна із програм. І в іншу сторону. Тут інтенсивність, час, згинання, все це можна регулювати. Зараз знову буде в іншу сторону. Якщо, скажімо, є проблема, умовно, там, в мене, наприклад, з вказівним пальцем, так, то це можна підкоригувати. Можна отут підкрутити, наприклад, і зробити, щоб компресор сюди не працював. От саме в цю сторону. Ми ніби перекриваємо і будуть випрямлятися тільки ті пальці, які нам потрібно. Дивіться, от в мене ці от випрямляються, а цей лишається так, як і був. І так можна з кожним. Вчитися можна рух в одну чи в іншу сторону. Зараз я покажу, для чого та перчатка. Так, зараз поки вимкнемо. От вимикаємо. Вдягаємо цю перчатку. Ця слугує для того, щоб копіювати рухи. Одна рука копіює рухи іншої. Дивіться, я вмикаю. Отут от відображаються режими. Включаю режим B. Дивіться. Бачите, копіює. От ось так. Ну і тут от режими переключаються. Так само швидкість. Ну і багато що іншого. Якщо говорити загалом, для, для кого цей пристрій і для чого? Ну, в наш час збільшилась кількість людей, які отримали певні інвалідності внаслідок інсультів, е, внаслідок поранень, різних травм, і досить часто людям потрібне відновлення рухів у кінцівках. І от оцей пристрій якраз і слугує для цього. Якщо, наприклад, людина після інсульту, от, і в неї не працює одна рука, і вона не знає, що з нею робити, то, в принципі, можна купити отакий от девайс, за допомогою якого можна займатися тою рукою, яка не працює. Бо через те, що якщо нею не займатися довгий період часу, то можуть утворюватися контрактури, і потім рука не буде розгинатися, або навпаки, ну, в залежності від самого е, інсульту чи травми. В когось може бути там шийні травми і пальці не працюють, інколи можуть утворитися контрактури, що вже ти руку не розіжмеш, або ж навпаки. То цей пристрій якраз і дозволяє працювати, тренувати вашу руку, тренувати гнучкість, відновлювати після інсультів, після травм, от, і взагалі покращувати функціонування кінцівки, покращувати кровообіг у ваших кінцівках. От, е, якщо, можливо, комусь буде цікаво, то в основному рекомендують цей пристрій використовувати два рази в день, приблизно п'ятнадцять-тридцять хвилин. От, тут можна багато що регулювати, і він є таким хорошим інструментом для відновлення. Але попереджу, що якщо, скажімо, в людини, наприклад, шийна травма чи повна шийна травма, ну то ви не очікуєте, що такий пристрій, який ви купите десь, там замовите на AliExpress чи на Amazon, чи навіть нас на промі купите, то він відновить функціональність ваших кінцівок. Звісно ж, все буде дивитися по ваших медичних показниках. І в ідеалі цей пристрій використовувати в комплексі з різними вправами, щоб було певне ел еф ка, певне, ну, бо ви тільки працюєте ж з пальцями, а ще потрібно кість працювати, пронацію, супінацію і так далі. От. Але якщо, ну, у вас з'явилась така думка, що чи, ну, що можна придбати такий пристрій, то я от вирішив вам записати відео, щоб ви знали, як його можна використовувати, що це приблизно таке. Отакий от девайс. В Україні він коштує десь приблизно сім тисяч, ну це не дешеве задоволення. Можна замовити з AliExpress. Вони, до речі, там дешевші, схожі, є версії е, різні. Ця працює тільки від мережі версія. Але я сьогодні бачив таку, яка працює від акумулятора, і її портативно можна з собою десь використовувати. Ну і в принципі все. Якщо це відео було корисним для вас, то ставте лайк, підписуйтесь на канал, задавайте запитання, я обов'язково на них відповім. Гарного всім дня!